Християнської церкви є заповіді, за якими, якби всі жили, то просто було, був би повний супер і щастя, і, не знаю, там, напевно, Царство Небесне на землі. Але, на, на жаль, людям не виходить жити за цими заповідями, навіть якщо вони їх визнають. Так само у журналістів є стандарти, професійні стандарти, етичні стандарти, етичні принципи, які вони теж всі, в принципі, визнають. Всі абсолютно їх знають. Якщо людина професійний журналіст, вона в курсі тих рамок, які є в її професії, але не всім вдається їх, їх виконувати. Тому е, ті всі претензії, які лунають на, на адресу журналістів, так само, як в принципі з боку журналістів на, на адресу піарників, вони є справедливими, звичайно. Але, скажімо так, інших журналістів поки що і інших засобів масової інформації поки що у нас нема. У нас є такі, які є. Тому коли я чую з вашого боку, що газету «Сьогодні» можна було легко проігнорувати, тому що вона це жовта преса, я перепрошую, газета «Сьогодні» – це друга за популярністю газета в цій країні, яку читає кілька сот тисяч українців, в тому числі вірних ваших церков. Якщо ви пропонуєте її проігнорувати, то вам буде дуже важко в піарі, і вам буде дуже важко досягати е, тих цілей, які, в принципі, перед вами мусить, мусить ставити ваш роботодавець. Перш за все, треба зрозуміти, що е, журналісти є такі, які вони є. І само собою, що, що ну, їх можна певною мірою стимулювати працювати краще. В піарі, тим більше церковному в будь-якому, неправда неможлива. Якщо ви намагаєтеся е, прикривати свого роботодавця, свого клієнта, говорячи неправду, ви досягаєте завжди протилежних результатів. дві тисячі шостий рік, серпень, Києво-Печерська лавра, згадуваний сьогодні вже архі... архієпископ Павло, настоятель Києво-Печерської лаври, вступає в конфлікт з журналісткою П'ятого каналу. Можливо, хтось пам'ятає цю, цю історію. Історія зі слів журналістки виглядає так, що Прийшла познімати, а там цей Павло, а вона його щось питає, а він зі своїми помічниками кидається, кидається її бити. Ну і само собою, що це, це, це все вийшло, причому з відео, на цьому відео мало що було видно, і, і там було фото, на якому теж було мало що видно, але було видно, що в принципі цей Павло при, при, при всіх своїх там, тобто в, в відповідному одязі, тобто не можна було переплутати, що це не він, справді там щось махав руками. Тобто рукоприкладство мало місце при, при, при цьому і з його боку. Це виходить в пресу, ну і тут уже прес-служба У П Ц М П розродилася відповідь. Я вам процитую, а ви спробуйте це послухати, перевтілившись на секунду в, ну, в світських людей, якщо ви можете. Ну, тобто просто уявіть собі, уявіть собі, як це звучить, наприклад, для мене. Архієпископ Павло в чернечому одязі пішов у, у храм усіх преподобних отців Києво-Печерських, щоб охрестити дитину. На підході до храму зненацька зі, зі спини вискочила дів, дівчина в штанях і безпардонно тикаючи мікрофон стала вимагати у владики, який оторопів, коментарі до чергових церковних висловлень президента. Це є прес-служба У П Ц М П. Далі їхня позиція в, в такому ж дусі викладена. Тобто їхня позиція була така. Павло нікого не бив. Винна в усьому журналістка. Вона, вона в штанях проникла туди, коротше, без дозволу, в лавру, знімала його безпардонно, там щось. От, плюс є ще прикол. Слухайте, було очевидно, що дівчина налаштована агресивно, до того ще й представляє п'ятий канал, у якого, у якого з владикою склалися дуже натягнуті стосунки. Ну, ви розумієте, це прес-служба У П Ц М П, таке повідомляє. Тут треба сказати, дів, дівчина сама, Наталка Тугузова, вона з Донецька і вона вірна У П Ц М П. Вона потім зі сльозами на очах розказувала, що Боже, я ж ходжу в цю церкву, і це, це моя церква, і як же таке може бути? Вона, в принципі, була реально в шоці. Цілком можливо, що вона порушила якісь там, не знаю, устави, якісь там принципи і так далі. Але е, у, у, у П Ц М П, власне, піарники У П Ц М П в цьому випадку скористалися принципом, що найкращий захист – це напад. І вони пішли в напад на всіх фронтах, причому дуже жорстко. Який наслідок? Це все, по-перше, показали по всіх каналах. Про це написали всі, всі, хто міг, написав в газетах. І само собою, ну, те, те, про що було сказано вже сьогодні, що є певна журналістська професійна солідарність. Тому що, само собою, коли люди бачать фото, бачать відео, що дів, дівчину побили, то ну, вони, вони відчувають до неї якусь, якесь спів, співчуття. От. Через кілька місяців Архієпископ Павло з'являється в рейтингу ворогів преси, причому на одному з найперших місць. Ну, як ви думаєте, церкві дуже було треба таке? Мені здається, церкві дуже було не треба таке. І після цього він, в принципі, якщо до, до того там про нього всякі писали, говорили, все таке, це, це, ця людина стала однозначно одіозною. Е, він, він заявив, і е, прес-служба від імені церкви заявили, що він її не бив. При тому, що були очевидні докази, що він її бив. Тобто від імені церкви він каже: слухайте мене, я церква, я стверджую вам, не вірте, не вірте очам своїм, вірте мені, я її не, не бив. Це є зловживання до, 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 довірою своєї пастви, яка, мені здається, ну, яке ні, нічим не може бути виправдано. І та е, репутаційна шкода, якої ця історія завдала, в принципі, і йому самому, ну, він там потім в політику пішов, там все таке, там була досить безславна історія далі, але, е, в принципі, це є приклад того, коли, е, скажімо так, намагання е, агресивно відреагувати і заперечувати очевидні речі, воно дуже сильно зашкодило. Як можна було вчинити в цій ситуації? Ну, по-перше, само собою, що не треба було бити дівчину. Ні, ну правда, ну не, не треба було цього робити. І церкві треба здорово замислитись над тим, хто в неї там служить, і, і хто, хто, хто ці люди, і чому він так зробив. По-друге, треба було все визнати. По-третє, треба було вибачитись перед нею. Знов таки, тут то вони втратили фактично, фактично одну зі своїх парафіян, тому що вона ходила в лавру молитися, і, і вона, вона була страшенно розчарована, власне, церквою в результаті. Головний меседж такий. Професійний піарник може надати правді такого зовнішнього вигляду і таких коментарів, і такого тлумачення, що ніякої брехні не знадобиться. Як правило, коли журналіст звертається з приводу якоїсь, ну, конфліктної ситуації, проблемної ситуації до, до церкви або висвітлює якусь конфліктну ситуацію, кризову, власне, як, як говорилося сьогодні в церкві, від, відповіді бувають двох типів. Та як ви смієте? Ну, то як ви смієте, хто ви такі? І це не ваша справа. Розумієте, якщо піар зводиться до як ви смієте, або це не ваша справа, то, то він не потрібен, тому що завдання піару абсолютно протилежне. Цикл у Бога за, за, за пазухою один плюс один.
У Пе Це Ка Пе, згадуваний сьогодні, звернувся до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів проукраїнських політичних партій та організацій з закликом припинити знущання над церквою та засудити дії керівництва телеканалу один плюс один, вимагати їх публічного вибачення перед духовенством і вірними всіх конфесій, спаплюжених в сюжетах під назвою «У Бога за пазухою». Це, це офіційне звернення. От я вам чесно скажу, якщо в У Пе Це Ка Пе є, є піарники, ну я знаю, там є прес-служба, але якщо там є хтось, хто займається піаром, то після цього вони мали, ну не знаю, чи, чи накласти на себе руки, чи піти у відставку. Е, ви жалієтеся, що не ви вирішуєте, що от є ваші, ваші роботодавці, є предстоятелі церкви, які там не, не знають, там, що, що, що має бути піар, які не, не зовсім розуміють цього ринку, не зовсім розуміють цієї, цієї кон'юнктури, і тому вони не можуть там, скажімо, відповідним чином реагувати на ці виклики. В компанії, комерційній компанії, де є піар-служба, чи піар-менеджер, чи піар-компанія, яка виконує цю, цю роль, відповідальність розподіляється таким чином, що піарник має право вирішального голосу прийти до, до керівника, до топ-менеджера, до спікера і сказати: чувак, якщо ти поводишся таким от чином і робиш отаке публічно, і таке кажеш, то я не можу далі відповідати за твою репутацію. Тому що це, це суперечить нашому там іміджу, нашому обличчю, яке ми там якимось чином вибудовуємо і так далі. Якщо е, піарники ніяким чином не можуть інакше вибудувати реакцію на цикл викривальних сюжетів, ніж звернення з, з вимогою, е, якщо публічного вибачення не буде, то, публічно, то, то потрібно підняти питання про закриття телеканалу як такого, що, що пропагує антидержавні настрої в суспільстві, використовуючи медійний ресурс, з поданням заяв до органів прокуратури. Ну, ні, ну, ну, ну скажіть, це церква має таке звернення робити? Ну, мені, мені це дико. Я розумію, що це певною мірою істеричний крок. Але піарники, власне, мусять амортизувати такі речі. Вони мусять якимось чином прикривати їх всередині і гасити. Тобто, тому що, само собою, я дивився ці, ці, ці сюжети, там, там були досить серйозні недоліки.
Але там в основному залишаються ті, ті самі, ті самі речі. Та? Е, піп на мерседесі. Ну, ну, піп на мерседесі – це образ, який просто, просто він, він вічний. От скільки вже, скільки, скільки вже незалежної України, в кожній газеті, на кожному, на кожному каналі з'являється цей піп на мерседесі, який вилізає зі свого мерседесу, тут же підраховують, скільки коштує цей мерседес, і питають, звідки, звідки гроші. Е, я чув кілька пояснень, вони всі зводились або до «як ви смієте», або до «це не ваша справа», або до «Бог послав». Зокрема, власне, якщо не помиляюся, Владика Гузар сказав, що, чи, чи, чи хтось його там, його, його якийсь представник сказав, що йому машину Бог послав. Завдання піару церковного – сісти, так от, зробити мозковий штурм і сформулювати відповідь.